Чи пам'ятаєте ви свою першу роботу у кадрі?
Я пам'ятаю, як після ефіру я вийшов на вулицю, думаю, ну все, давайте, вітайте мене, я ж тепер зірка, так, телебачення, а ніхто на тебе не дивиться.
Що, на вашу думку, сформувало сучасну молодь? Якою вона є зараз?
Браво таким людям, які змінюють і ламають в першу чергу себе.
На чому побудоване щастя у вашій родині?
Скоро буде четверта вже дитина, так? Тут головне ще зупинитися вчасно.
Як кожному українцю вже сьогодні підвищувати свій рівень медіаграмотності?
Я просто, знову ж таки, відписався від всіх сумнівних телеграм-каналів, а це дуже просто зрозуміти просто за стилем подачі цієї інформації. Усміхайся. Все добре. Я ж, я не кусаюсь.
Точно?
Конечно.
Добрий день, Тімуре. Я учасник і переможець конкурсу «Репортер». Наприкінці минулого року ви отримали цілих дві важливі нагороди. Перша – це «Тато року», і друга – це вже така загальна нагорода для вашої родини «Родина року». Розкажіть, у чому полягає ваш успіх, на чому побудоване щастя у вашій родині?
Ну, насправді, я досить тривалий час максимально все своє життя присвячував саме кар'єрі, так? А я там до того, як я зустрів свою на той момент ще навіть не дівчину, так, а майбутню дружину, я дванадцять років не був навіть у відпустці жодного разу. Тобто я постійно, цілодобово а, працював, постійні відрядження, гастролі, зйомки. Тобто я, в принципі, не замислювався над тим, що там, зараз мені щось потрібно, крім цього. Так? Але вже, власне, в свідомому віці, так, мені було вже майже тридцять років, ну, тридцять, грубо кажучи, років, коли я зустрів Інну. А, і в, в такому віці вже трошечки, звісно, пріоритети по-іншому розставлені і сприймається все трошки по-іншому. І коли я зустрів Інну, я трошки перевернув все, все своє життя, можна сказати, так? І, звісно, кар'єра і робота, вона нікуди не поділася для чоловіка, та й для будь-якої людини надзвичайно важливо а, самореалізовуватися. Це, в принципі, одна з головних потреб, так, щоб бути а, максимально щасливим в усіх інших а, аспектах життя, так, треба, от, щоб самореалізація була все-таки на дуже високому рівні. І єдине, що просто з'являється інший великий об'єкт у вигляді сім'ї, так, який теж хочеться розвивати, хочеться, щоб там було добре, хочеться туди, щоб це був твій острівець безпеки, так, де тобі добре, де тобі, тебе безумовно люблять і підтримують, незалежно від того, що ти робиш і таке інше. А, і, ну, насправді так склалося, що ну, Інна теж уже була в свідомому дорослому віці, так, а, успішна в своїй а, юридичній діяльності. От, і коли вже два дорослих, дві дорослі людини зустрічаються, так, вони вже по-іншому дивляться, в принципі, на все, що навкруги відбувається. От. І у нас дуже динамічно розвивалася наша родина, у нас дуже швидко з'явилася перша дитина, друга дитина, а в результаті третя, і от скоро буде четверта вже дитина, так? Тут головне ще зупинитися вчасно. <laughs> От. Але насправді це дійсно е, родина. Я думаю, що особливо зараз, в нинішні часи, абсолютно кожна людина зрозуміла, що родина – це дійсно найголовніше, що може бути. Неважливо, там, скільки ти заробляєш, скільки ти часу проводиш на роботі, скільки ти там можеш, не знаю, подорожувати чи ще щось, якщо немає от людей найближчих тобі, так, з якими і в горі, і в радості тобі добре в будь-якому разі, так, то, звісно, багато чого просто втрачає свій сенс.
Що, на вашу думку, сформувало сучасну молодь? Якою вона є зараз?
Батьки закладають правильні меседжі, правильну якусь, правильні думки, навіть не просто кажучи, от має бути так і все. Ні, так це не працює, звісно. Дитина просто зчитує, так, те, про що говорять батьки, так, те, що вони дивляться, те, що вони споживають. Все це закладає свої е, такі якісь елементи, так, які вже потім е, загальну картину формують. І я насправді дуже пишаюся тими батьками, які хоча б протягом цих от двох плюс років, так, хоча б всередині родини перейшли на українську для того, щоб вже діти навіть не думали розмовляти іншою мовою. От це прям браво таким людям, так, які змінюють і ламають в першу чергу себе. Так. Я, можливо, не адепт прямих заборон, так, але завжди можна пояснити будь-якого віку дитині, так, що чому, наприклад, не потрібно споживати саме цей контент. Так? У нас так, ми проходили цей етап у себе в родині, так, коли в період активних блекаутів двадцять другого року, так, син на планшеті дивився YouTube, і там з'являвся російськомовний мультик, так, я йому пояснював прямо, дивись, у нас немає світла, тому що, пояснюю, хто винен у цьому, чому так відбувається, а ти споживаєш контент мовою тої країни, через яку у нас ось так. Він спочатку сидів, думав, і коли безпосередньо в той момент, коли світла не було, не споживав контент. Коли світло було, він дивився. Я кажу, Марко, ну ми ж з тобою тільки що про це говорили. Він каже, ну зараз же світло є. Я кажу, дивись, це не зовсім так працює. Додатково пояснюю, чому саме так. Все, і сьогодні, це вже там пройшло там трошки більше року, так, від тих моментів. Зараз мої старші діти, вони головні контролери. <laughs> Не, не тільки в родині, а й всюди. Ми там можемо прийти в якийсь заклад, там, наприклад, в дитячій кімнаті є там телевізор, там грають мультики, і якщо з'являється російськомовний контент, вони вибігають і на весь там заклад кричать: «Тут російський мультик!»
А, чи пам'ятаєте ви свою першу роботу у кадрі? Що це було?
От е, найстрашніше це те, що це майже двадцять років тому було. От, тому, звісно, пам'ятаю вже так дуже туманно. От, але е, конкретно, що це було, пам'ятаю, це був е, перший національний канал, який нині Суспільне. Е, це було щоденне прямоефірне ток-шоу. Е, і от мені було там тільки-тільки випов... ну, дев'ятнадцять вже було, окей, дев'ятнадцять років мені було. І, в принципі, от одразу мене кинули в прямий ефір. <laughs> Це як я жартую, що як дітей іноді вчать купатися, там плавати, так, то їх просто кидають в воду і там хай якось випливають. Так? Хто виплив, то, то і навчився. Ну от виходить, що я виплив. <laughs> Я пам'ятаю, як після ефіру я вийшов на вулицю, думаю, ну все, давайте, вітайте мене, я ж тепер зірка, так, телебачення, а ніхто на тебе не дивиться. <laughs> І це був для мене так трошки шок. Ну, чому? <laughs> Чому так відбувається?
От, власне, ви е, сказали, що е, зараз плануєте четверту дитину, так? Е, і от є певна навіть статистика. От за даними е, Національної е, соціальної сервісної служби України, в цілому по країні почала зростати кількість усиновлень. Е, зокрема, протягом дві тисячі двадцять третього року було усиновлено вісімсот вісімдесят три дитини. Також дещо зросла кількість патронатних та прийомних сімей дитячих будинків сімейного типу. А чи спостерігаєте ви особисто позитивні зміни у процесі усиновлення а, дітей в Україні? Які труднощі особисто у вас а, виникали у процесі усиновлення вашої третьої дитини?
Ну, це без, безмежно складний процес і відповідальний процес. І я е, захоплююся абсолютно всіма людьми, хто е, в, в наші часи знаходить в собі ресурси, сили на такий важливий крок. Але це супервідповідально і суперважливо для, для країни в цілому і для дітей, так? А, тому що, звісно, статистика різниця. Там, я от буквально днями чув, що нині в Україні десь там понад сорок тисяч дітей позбавлені батьківського піклування, так, знаходяться в різноманітних закладах, хто евакуйований за кордон, хто на території України. Тобто це цифра, ну, величезна, це страшна цифра. Так? І от якщо ви кажете, що за дві тисячі двадцять третій рік було там понад вісімсот, то ми можемо порівняти сорок тисяч і вісімсот. Так? Тобто ще дуже-дуже багато дітей потребують родину. І я тішуся, що статистика все-таки от покращується в бік е- збільшення кількості, так, охочих стати опорою для дітей, у яких немає е- най- найголовнішого, так, немає ось цієї м'якого плеча, так, твердого і м'якого одночасно плеча, в яке, в яке можна уткнутися, так, коли тобі складно. Е- це, це позитивний крок. Але насправді ще роботи дуже-дуже багато.
Розкажіть коротко, який механізм усиновлення дітей наразі, на яких сервісах або ресурсах можна проконсультуватися стосовно такої послуги, та що або хто допоміг вам у цьому процесі, власне?
Ну, є декілька шляхів, як можна отримати якусь інформацію. Так, звісно, зараз дуже багато і фондів роблять таку просвітницьку діяльність у цьому питанні. І ми, в тому числі з Інною, брали участь в деяких таких освітніх проєктах від цих фондів. Але, мабуть, такий найпростіший з одного боку шлях, так, це просто звернутися до своєї районної служби у справах дітей, у справах дітей, так, і отримати консультацію, в принципі, як що робити. Там відкриті люди, вони завжди тобі все розкажуть, як діяти, куди рухатися, в які кабінети заходити, які довідки збирати. Ба більше, ми активно цифровізуємося як країна, так, і вже дуже багато довідок не потрібно чекати місяцями, стояти в якихось довжелезних чергах, а завдяки, наприклад, тій же Дії можна отримати за декілька секунд, ну максимум за декілька днів. Так, і це дуже, дуже спрощує насправді всі процеси.
Поговоримо про медіаграмотність. А, найпопулярнішим джерелом інформації про події війни для українців є телеграм-канали. Це джерело назвали п'ятдесят три відсотки респондентів, ну, майже половина. Про це свідчать результати опитання, проведення фондом «Демократичні ініціативи». Як ви вважаєте, чому українці активно переходять із традиційних джерел інформації до соціальних мереж? Невже довіра до е, звичного нам телебачення втрачається?
Тут, мабуть, в першу чергу важлива швидкість, так? Все ж таки там телевізійний продукт, він не може з'являтися от тут і зараз, так? Звісно, про це можна сказати, так, але вже там візуалізувати, для того, щоб візуалізувати будь-яку а, історію, потрібен час, так? Тому що це а, підготовка матеріалу, це перевірка матеріалу, а, тобто це все займає час. Сьогодні, коли нам потрібно знати, що відбувається дійсно от прямо тут і зараз, то, звісно, телеграм-канали в цьому плані це такий найшвидший доступ до інформації. Але враховуючи, що немає жодної регуляції цього контенту, так, навіть не, не, я не кажу там про якусь цензуру чи про щось, а саме про е, контроль, е, ну, нехай буде контроль якості, так, е, тому що, наскільки мені відомо, в переважній більшості телеграм-каналів працюють зовсім не журналісти, так, і, звісно, це там от очевидно, коли в мене там, наприклад, є там два-три всього телеграм-канали, е, якими я сам користуюся, так, і це один, де працюють прям от класні журналісти, там інформація вся з'являється на щонайменше півгодини пізніше, ніж в будь-яких інших, тому що вони верифікують цей контент, вони перевіряють цей контент, чи це правда, так? Тобто ось це якраз таки от різниця, так? От. І, на жаль, знову ж таки, абсолютна більшість е, українців навіть не замислюються над тим, що вони споживають е, казна що. От, це велика біда. Це велика біда, і е, насправді зараз дуже багато розмов якраз таки про те, щоб е, телеграм-канали так само підпадали, наприклад, під регуляцію законів про е, медіа, так?
Е, як кожному українцю вже сьогодні підвищувати свій рівень медіаграмотності?
О, тут, тут треба починати, мабуть, з розвитку критичного мислення як, та, як такого. Так? У мене є там профдеформація, наприклад, так? І сьогодні вона, мабуть, мені стає в нагоді, так? Тому що я будь-яку інформацію перевіряю, навіть якщо це там якась така класна інформація, якою хочеться одразу поділитися, так? Я розумію, що може бути десь підводне каміння, якого не видно одразу, так? І, звісно, я перед тим, як щось там опублікувати чи з кимось поділитися якоюсь інформацією, я все ж таки починаю шукати щонайменше перше джерело цієї інформації, там офіційні якісь органи, які можуть надати цю інформацію. І, як показує практика, десь відсотків вісімдесят, так, тої інформації, яку я знаходжу, так, яка стає мені цікавою, я в результаті розумію, що це або якісь домисли, або якісь мрії чиїсь, так, або е, просто якісь там вигадки і нічого там з реальністю не мають. А, але я розумію адекватно, що таких людей одиниці. Я просто, знову ж таки, відписався від всіх сумнівних телеграм-каналів, так, а, а це дуже просто зрозуміти просто за стилем подачі цієї інформації.
І наостанок хотів би вам зробити подарунок. Це е, брелок, виготовлений е, учнівською екологічною командою Zero Waste School Херсон, е, власне, херсонською командою з пластикових кришечок.
Клас.
Я думаю, їм буде дуже приємно за те, що я передав такий подарунок.
Фантастика. Дякую дуже.
Да, все, дякую вам за те, що ви погодились.
Дякую.
Супер, дякую.